шістдесят восьма, шістдесят дев'ята та сімдесята машини для З С У. Франківські жінки вміють не лише смачно готувати, добре волонтерити, але й швидко переганяти машини для наших захисників.
Взагалі від початку дві тисячі чотирнадцятого року ми ганяли машини як гуманітарний вантаж. У нас було близько тридцяти машин, це від чотирнадцятого до вторгнення, а від вторгнення ми вже перегнали сімдесят машин. Ми і допомагаємо переганяти машини організаціям, які купили, і бійцям, які купили. В нас більше жінок, які переганяють автомобілі, але в нас також є чоловіки, які за станом здоров'я не, не можуть служити в армії, також допомагають нам. Найважче зараз знайти, тому що кількість запитів на автомобілі збільшується катастрофічно, а кількість коштів зменшується. Тому зараз, напевне, найважче зараз, що стоїть, це питання грошей. Проблеми на кордоні були, коли діяв закон про нульове розмитнення. Це було дуже великі проблеми, тому що не всі машини у нас на рідних номерах тих країн, є на транзитних, а поляки на кордоні говорили, що раз ви на транзитних, згідно їхнього закону, ми маємо йти по таксфрі, і, а йти по таксфрі – це кілометрові черги, які, які створювали люди, які гнали машини чи собі, чи там для перекупу. І у нас була проблема, що люди, нас один раз, давайте так, якщо з десяти разів, які ми пробували вклинитися в чергу, то нас один раз тільки пустили. Десять разів нас не пускали. Ну, це комплекс було проблем з цим нульовим законом, тому що ми розуміємо, що і людям потрібно, і це зменшення витрат, але ми розуміли, що ем, і нам потрібно. І ми не маємо часу тижнями стояти в черзі, тому що за тиждень ми можемо перевезти, відремонтувати набагато більше машин.